Лише за жовтень це вже відбулася третя масована атака на теплоелектростанції ДТЕК. Про стан енергетичної системи нашої країни говоримо із енергетичним експертом Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, добрий вечір. Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру.
Добрий вечір, пані Ульяна.
Пане Володимире, от що маємо станом на зараз? Який реальний стан нашої енергетичної системи після нинішнього чергового обстрілу росіянами?
Ну, дійсно, цей удар був дуже потужний, там до шестисот шахедів прилетіло, п'ятдесят, десь близько п'ятдесяти ракет, і при цьому значна їх кількість була спрямована саме на Західну Україну, на теплові електростанції, які там розташовані. Ну, не хочу називати їх назви, так сказати, але я думаю, що багатьом вони відомі, можна, можна здогадатися, що це за станції. Тому, да, значні там, за, за попередньою інформацією, значні пошкодження є дійсно, і втра-, Україна втратила значну кількість потужності, що це дуже неприємно, оскільки і так, і до цього вже був дефіцит потужності. Тому ми будемо входити в зиму з ще більшим дефіцитом потужності, значить, які, які створився завдяки сьогоднішньому удару.
Ми бачили під час цієї ночі і ранку, що так, удар у ворога справді був спрямований більше на захід України, але якщо говорити про регіони, повністю підтримуємо, не називаємо теплоелектростанції, які постраждали, але якщо говорити про регіони, які зараз зазнали найбільшої атаки, це була, які ми можемо назвати?
Ну, це регіони Західної України, насамперед, можна сказати, Львівська область, да, вона постраждала там. Ну, центральні регіони теж постраждали, можна так сказати, північні регіони. Ну, така масована атака, але, на мій погляд, найбільш, ну, також атакували певні заводи, пов'язані з випуском обладнання для енергетиків в Запорізькій області. Але, на мій погляд, найбільш, найбільший фокус цієї атаки був саме був на західній, на Західну Україну, на теплові електростанції Західної України.
Якщо говорити в цілому про стан нашої енергетичної системи, тому що лише за жовтень це вже в третій раз росіяни здійснюють енергетичний терор нашої країни. Ми з вами перед зимою стоїмо, тобто входимо в осінньо-зимовий період, найважчий в плані теплопостачання. Як в цілому, якщо дивитися на реальний стан справ, ми зараз можемо характеризувати стан нашої енергетичної системи?
Ну, надзвичайно складний насамперед. Є дефіцит потужності серйозний вже після цієї атаки. І, і також є дефіцит, е, дефіцит системи передачі електричної енергії, що стосується передачі електроенергії з Західної України е, і далі на е, лівобережжя. Це, це дійсно серйозна проблема у нас. І е, поки що, але поки що ситуацію е, контролюють компанія «Укренерго». І, в принципі, в принципі, ми можемо вистояти. Ну, основна надія у нас це на ядерну енергетику, на імпорт електричної енергії та на децентралізовану генерацію. Це всього у нас, якщо це порахувати, сумарно вийде десь десять-одинадцять гігават.
Попри те, наші енергетики – це насправді супермужні люди, тому що попри обстріли вони продовжують відновлювати нашу енергетичну систему. Якраз про процес відновлення я хочу спитати далі, тому що чи вистачає нам ресурсів, техніки для швидкого ремонту пошкодженої інфраструктури, як відбувається цей процес?
Ну, ви знаєте, це вам краще запитати не у мене, я не володію всією інформацією, да? Можу тільки частково якимись елементами інформації володіти, аналізувати, тому що ця інформація, вона е, секретна в більшості, в більшій, так сказати, частині, і її володіють, повинні володіти в Міністерстві енергетиці, в уряді, тому краще брати інтерв'ю саме представників Міністерства енергетики, вони більш детально можуть, мабуть, якщо захочуть, якщо це така можливість є, розповісти, яке обладнання, якого обладнання не вистачає. Ну, це там, я думаю, достатньо значна номенклатура обладнання є в дефіциті після цих атак, і просто треба оцінити, оцінити пошкодження, оцінити ті запаси, які є. Треба подивитися, що треба поповнювати і доповнити номенклатуру необхідного обладнання і намагатися вирішити цю проблему.
Я тут дозволю собі доповнити, тут попри те, що росіяни так прицільно гатять по наших теплоелектростанціях, світло у нас є, так, його вимикають, графіки запроваджують в кожному регіоні зараз нашої країни, але попри те, все одно це не є настільки масованого, як би цього хотілося ворогові, і тут вже означає, що процес відновлення теж відбувається, і це теж дуже важливо, і воно так трохи, знаєте, додає позитиву перед зимою кожному українцеві. Тут вже питання більше було, мабуть, не як журналістки, а як просто е, жительки України, як українки, е, щоб хоч трохи якось заспокоїти і себе всередині так само.
Про ситуацію якраз з відімкненням електроенергії, з графіками включень, тому що зранку повідомлялося про те, що графіки запроваджують. Ближче обіду з'явилася інформація, що графіки скасовують, потім знову їх почали запроваджувати. Чи можете сказати, як є зараз, в яких областях діють графіки, або в цілому, наскільки масово зараз запроваджують по регіонах графіки відімкнення електроенергії?
Ну, дійсно, там е, зранку поступало сім різних команд, е, оскільки ситуація була не визначена, і е, тому, ну, графіки є, вони є майже по всій Україні. Ну, мабуть, на західному регіоні менше цих графіків, оскільки все ж таки Західна Україна і західні, взагалі правобережжя більш забезпечено потужностями. А в центрі України, саме в місті Києві, там в регіоні, значить, індустріальному регіоні Придніпров'я, це Кременчук, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Миколаїв, там, мабуть, ситуація дещо складніша.
І е, останнє моє запитання на сьогодні, тому що ми бачимо заклики до раціонального споживання електроенергії. Ми в наших ефірах постійно наголошуємо на те, що від кожного, від культури споживання світла, я дозволю собі так висловити, зараз дуже багато залежить. Наскільки спож... поведінка споживачів е, впливає на стабільність нашої системи? Давайте ще наголосимо от сьогодні символічно в такий день, коли росіяни знову здійснили енергетичний терор нашої країни.
Ну, дійсно, це теж важливе питання, оскільки, ну що, тут вже, мабуть, всі знають, ще повторимо, що потрібно намагатися накопичувати електричну енергію, якщо у кого є пауербенки, в день, коли все ж таки нема такого дефіциту, використовувати там ці зарядні пристрої, пауербенки, заряджати там мобільні телефони, там якісь такі лампи, і, і, значить, інші якісь прилади в пікові години. Ну і також в пікові години не слід використовувати якісь такі енергоємні прилади, такі як, я не знаю, там бойлери, да, там, тобто якісь праски і, і, і таке інше. Ну, мінімум намагатися використовувати електрочайники, тому що вони теж багато з'їдають електричної енергії, а, а більше використовувати і користуватися цими приладами чи вночі, чи вдень. Да? Тобто така от порада. Ну, не всі будуть її, безумовно, дотримуватися. Коли був подібна енергетична криза, пам'ятаєте, після Фукусіми в Японії, коли зупинилися там майже всі зупинили ядерні блоки в Японії, там народ дотримувався порад, тому що японці, мабуть, є більш дисципліновані, ніж українці. Нам теж потрібно до цього, ну, ну, до цього доходити поступово.
Я дякую вам за цю розмову. Дякую, що в цей вечір ви вийшли з нами на зв'язок. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, Разумкова був з нами на зв'язку. Ми ж сьогодні запитали львів'ян, як вони готуються до відімкнень електроенергії. Давайте послухаємо, що нам відповіли люди.